Всім привіт! Давайте подивимося, яке насіння ми потихеньку купуємо уже і готуємося до весняно-літнього сезону городнього. Кого цікавить, давайте подивимось разом. Такі бурячки, темна ніч. Це український виробник, місто Вишгород, Київська область, але чомусь ще стара надпис російською мовою «Сонячний март». Так, із бурячків ще бурячки, отакі довгі. Насіння, це польське насіння. Такі кругленькі, гарні. Морква, Шантане Роял. Багатенько тут так насіння. Так, а скільки ж тут грам? 20 грам. Багато. Талісман. Теж багатенько, тут 10 грам. Капуста цвітна опал. Професійне насіння. Капуста цвітна Б'янка F1. Дуже гарна. Я б не садила таку капусту, але сестра хоче посадити. Як показує досвід, таку капусту <laughs> краще купити в магазині. Ну, навіть якщо вона виростає, то по своєму зовнішньому вигляду якось завжди вона або темніє, або якось не дуже мені подобається. Так, баклажани Софія F1. Такий от баклажан білий, біла лілія. Мені, до речі, білі баклажани якось не дуже подобаються. Так, далі подивимось на помідори. Помідор, еліт сорт насіння, Волгоградський, новичок Сідера, томат Ріо Гранде, томат Манімейкер, От такий томат гібрид Тарасенко 7. Чула про цей сорт помідорів, кажуть, що такі гарні баночки закривати. Новинка Придністров'я. І жовтий сорт Руслан. Великий, м'ясистий, солодкий, високоврожайний. Так, редиска 18 днів. Ну, останні 2-3 роки ми саме садимо такі 18 днів, і вона хороша. Дійсно, за 18 днів виростає гарна, смачна редиска. Так, отут два такі якісь нові для мене виробники і сорти, два помідорів жовтих: колядник середньорослий і закат літа. Але це написано, що це насіння Молдови. І от подивіться, як воно продається, от так. Там воно, бачите, в пакетику пристебнуто, тому що я спочатку так взяла, думаю, так, стоп, це, мабуть, якась реклама, а де ж насіння? А потім от вже побачила, що насіння от там пристебнуте, і тут, я навіть не знаю, скільки тут, ага, 25 насінинок. Насіння семена со всего света, сорт із Молдови. І це виробник у нас теж місто Вишгород. От місто Вишгород, до речі, він якось, в нього тут і російська мова, і українська мова, незрозуміло, що і як. Так, давайте подивимось на огірочки. Бригадний F1, теж доволі таки знаменитий сорт огірків. Далекосхідний огірок середньоранній, посухостійкий. Так, Льоша F1 огірок теж ранній урожай, дуже смачний та ароматний. Цезар F1 відмінний для соління і консервації, насіння з Польщі, середньоранній. Так, і от три пакетики от такого огірка Сатіна F1. Зверніть увагу, сусідка в нас порекомендувала нам купити такий сорт, ми їй теж купили. Воно йде по 24 гривні. Огірок корнішон для засолювання, маринування та консервації. 10 насінин, 24 гривні. Але, кажуть, дуже смачний огірок, дійсно, це професійне насіння, дуже гарно сходить і огірок підходить, ну, для всього, як то кажуть. От, тому зверніть увагу, сорт ще раз Сатіна F1.
Сестра купила от по 24 гривні, а кажуть, що воно вже набагато дорожче. Є і по 30, і по 35, вже дехто бачив і по 50 гривень за 10 насінин. Так, кабачки, чаклун такі от. Так, тепер капусточка. Так, Лангейдекер Дауер. Капуста пізня. Це у нас іде насіння Черкащини. Тюрікс, капуста пізня. Так, бірюза і Леся. Це теж пізні капусти, які будуть сіятися прямо на городі, прямо в землю, не в парники. Так, ще мені рекомендували капусту Агресор, але ви знаєте, я скрізь дивлюся в усіх магазинах, в усіх лавочках, де тільки я не буваю, ніде зараз я от чомусь не можу знайти цього сорту Агресор, здається, називається. Так, капуста теж, кажуть, доволі таки гарно лежить, зберігається, пізня капуста. Так, ну, ніби по насінню поки все. Тепер давайте пройдемось трішки по квітах. Хто любить квіточки, давайте подивимося. Так, агератум голубий. Хоча, скільки я не садила, в мене не виходить його виростити. От розсаду, коли купиш, тоді якось ще і ніби він цвіте і росте. А от з насіння мені ще не вдавалося його виростити. Так, ротики, карликова суміш, сальвія піколо 3. Дуже сестра моя любить <laughs> цю квітку. Ну, непогано, дійсно, так прикрашає наші клумби. Можна посадити скрізь. Мама моя дуже любила сальвію, тому ми її садимо на могилах у батьків. Так, левкой, Ексельсіор темно-червоний. Левкой — це теж, ну, такі як ротики, мабуть, да, оці карликова суміш, такі тут от щось похоже. Так, жоржина, зірковий карнавал, ну, такі різнокольорові. Тут картинка якась не дуже мені подобається, ну, але жоржини гарні квіти осінні. Так, ну як же без матіоли, як же наші українські клумби, сади без такої ніжної і пахучої квіточки. І вона така непримхлива, неприхотлива, вона Росте собі, квітне і пахне. Так, красолька карликова червона. Люблю цю квітку. Хто мене дивиться, той знає, що в мене її багатенько в саду. Так, от такі соняшники декоративні, ведмежатко. Гарна назва, гарні соняшники. Надіюсь, що вони такі ж гарні і виростуть. Так, дельфініум суміш однорічна, а це багаторічна. Гарні теж квіти, але якось я теж не можу от їх розвести в себе в саду. Вони дуже-дуже гарні. Так, ну і як же без айстри? Айстра Ротертурм, айстра Крален Камео. Боже, які назви! Це ж потрібно так придумати, скільки назв. Айстра Піонен Сальмон Турм, <laughs> Хартс Ренді, боже, подивіться, ну Крален Сіам, Гольштальт, от така жовта гарна гольчата. Ну, це теж гарна це гольчаті, а це такі повні. І назви дійсно такі, що <laughs> можна язик зламати. Так що, дівчатка, от такі в нас поки що запаси насіння. Надіємося, що ми його посадимо і ми його зберемо. Згадайте, як в минулому році, коли вже йшла війна, і ми думали, що ж робити з городами, що робити з нашими дачними ділянками, чи садити, чи не садити, як воно буде. А все в нас вийшло, все ми посадили, все ми зібрали. І в цьому році теж все в нас буде добре. Тому купуємо насіння і прикрашаємо, садимо, вирощуємо, підтримуємо себе і один одного, і своїх родичів. Ну і це свого роду теж своєрідна така заспокійлива, медитативна робота. Важка, звичайно, але вона того варта. Тому що багато людей саме такими от роботами відволікаються від поганих новин, від сумного настрою. Ну і взагалі робота на землі, вона корисна. Тому ще раз говорю, садимо, купуємо, садимо, прикрашаємо, вирощуємо. І нехай все у всіх вийде, виросте і квітне.
Так, ну а на сьогодні в мене все. Якщо ще якісь будуть новинки, якесь насіння ми докупимо, то я обов'язково вам покажу. Пока-пока, до побачення, дякую за перегляд і дякую за коментарі. Хорошого вам настрою і здоров'я, щоб все це посадити і виростити. До побачення, до наступного відео.